Всім привіт! Хочу показати вам наші сорти помідорів, які ми висаджували в цьому році. Сорт Берклі Тай Дайхат. Окраса помідорної грядки. Ось такий зелений, червону смужку. Такий яскравий, гарний. Високий сорт і дуже смачний. Сорт Yellow Fire. Смугастенький, жовто-помаранчевий. Також високий. Далі у нас сорт Мідас. Рясна сливка висока, близько 1,5 метра висотою. Ось такі плоди, яскраво помаранчеві. Так, далі у нас сорт Piennolo del Vesuvio Rosso. Він у нас червоний. Поки плоди зелені, вони ось такі. Потім дозріває ось такий з носиком. Коктейльний помідор. Ось такі кущі височезні. Далі у нас сорт Marina Price. Також високий, серцевидний, колір наче з рум'янцем. Ось тут видно добре. Це попередній Piennolo del Vesuvio. А далі у нас сорт Чорний з Тули. Попався ось такий цікавий пересорт. Далі у нас Green Copia. Можливо, також пересорт, буду перевіряти. Так, ще один мав бути трошки інший сорт, але от попався такий чудовий пересорт, я вважаю. Ось це один кущ. На ньому ми нарахували 50 плодів. 50 на одному кущі.
До того ж, плоди не просто червоні, вони в таку ледь помітну смужку помаранчеву. Не тріскаються, ні від дощів, нічого. Дуже класний. Далі сорт Драпе Томато, дуже схожий на перець. Великі, всередині вони пустотілі. Ось такий гарненький. Дуже високі, під 2 метри висотою. Чорненький сорт Лакадеро. Після достигання він червоніє. Але от антоціан у ньому зберігається по максимуму. Прям. Ось такі вони чорненькі. Вже навіть перестиг. Далі. Sunrise Bumblebee. Ось такі гарненькі джмелики. Bumblebee в перекладі це джміль. <laughs> Яскраві такі черики, чи коктейльні, скоріше за все. Далі Паскаль з Пікаділлі, також антоціановий сорт. Purple Smaragd в смужечку. Так, ще попередньо не показала вам ще дуже класний сорт Bosque Bumblebee. Коктейльний помідор. Дуже яскравий, дуже гарненький. Так. Франдерс Контраст. Тільки починає достигати. Далі Піаноло дель Везувіо Джелло, жовтенький. Попередньо я показувала Россо рожеве, а це Джелло. Це Blue Kiss сорт. Далі у нас сорт Solar Flare. Такий от коктейльний смугастик. Це все високі помідори. Сорт Азочка. Жовтенький. Далі Gold Medal. Можуть бути переклади золота медаль цього сорту. Ну, друга назва цього сорту, скажімо так. Далі сорт Пікаділлі.
Люблю такі помідорчики. Ось одне гроно. Далі Old German. Більшенький помідорчик. Так, яскравий такий жовтий. Давно у мене в колекції цей сорт Большой Бушмен. Ранній, низенький, червоний. Далі Lemon Tree. Ось такі помідорчики, коли достигають, стають отакі жовтенькі. Дуже класний сорт Овіта. Ось.